Якщо ваше авто обладнане фаркопом американського стандарту тип І, українська буква Е, то внутрішні розміри вашої шахти будуть 51 на 51 мм. Отвір для штифта кріплення діаметром 16 мм буде на відстані 55 мм від краю шахти. Якщо висота верха вашої шахти цієї частини від землі буде в діапазоні 28-35 см, для того, щоб ваш прицеп стояв рівно і не перекошувався, вам ідеально підійде фаркоп житомирський, вставка 50 на 50, третій номер з підвищенням 200 мм. Яблучко стандартне коване 50 мм діаметром, кріпиться на різьбовому з'єднанні через гровер 20 гайкою через кронштейн товщиною 16 мм. Труба 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Отвір для штифта кріплення на відстані 55 мм від краю шахти. Труба до кронштейна приварена по колу. Для посилення конструкції розкошена гребнем товщиною 8 мм. Укомплектована штифтом 16 мм, шплінтованим для бистрого з'єму. Такий вигляд має фаркоп. Так фаркоп виглядає в встановленому положенні. Штифт шплінтований. Розміри. Підвищення верха яблука від верха шахти 200 мм. Відстань від краю шахти до підсилювального гребня зверху 40 мм. Відстань від краю шахти до кронштейна 45 мм. Відстань по умовному перпендикуляру від краю шахти до краю гребня на висоті підошви 85 мм. Відстань від краю шахти до центра яблучка 180 мм. Відстань від центра штифта до краю яблучка 235 мм. Труба вставки заходить в шахту на 110 мм. Вставка житомирська 50 на 50, третій номер з підвищенням 200 мм. Оцинкована така, як ця, більш практичніша, або чорна фарбована, завжди в наявності. Рекомендую.